Для сьогоднішньої медитації оберіть якесь тихе місце і сядьте або ляжте у будь-яку комфортну для вас позу. Нам також сьогодні не знадобиться якась особлива техніка дихання. Тож дихайте в зручному для вас ритмі, але прослідкуйте, щоб вдихи та видихи не були занадто швидкими та поверхневими. Робите спокійний вдих та такий самий спокійний видих. Найголовнішим інструментом нашої роботи для цієї медитації буде візуалізація. Тож закрийте очі й уявіть, що ви стоїте навпроти входу в печеру. Вона є невеликою, але досить глибокою. З місця, де ви стоїте, ви бачите хід, який веде кудись далеко вглиб неї. Нам треба буде зараз зайти в цю печеру. Але перед тим, як ви зробите перший крок у неї, я хочу, щоб ви сказали: я зараз залишаю позаду все, що мене хвилює, все, що виводить з рівноваги. Я залишаю позаду все і всіх, хто у мене краде відчуття внутрішнього спокою. Давайте повторимо ще раз. Я зараз залишаю позаду все, що мене хвилює, все, що виводить з рівноваги. Я залишаю позаду все і всіх, хто у мене краде відчуття внутрішнього спокою.
Тепер зі свідомим наміром відновити внутрішній спокій та рівновагу робимо перший крок у печеру. Як тільки ви зайшли у неї, згори та з боків на вас починають литися струмені теплої, кристально чистої води. Цей теплий душ змиває з вас всі турботи та хвилювання. Під цими теплими струменями ви рухаєтеся вглиб печери, ви рухаєтеся тим ходом, який бачили на початку практики. З кожним вашим кроком ви відчуваєте полегшення. Ви продовжуєте рухатися вперед у струменях цієї чистої, теплої води, яка відчувається наче шовк, що торкається вашої шкіри і ніжно та повільно стікає вниз до землі, забираючи з собою всі тривоги. Ви підходите до кінця цього ходу і бачите перед собою за порогом світлу кімнату. Струмені припиняють литися. Ви знімаєте з себе весь мокрий одяг і заходите у кімнату. Берете великий рушник, загортаєтеся у нього, ступаєте на килим, який під ногами відчувається, наче хмаринка, і йдете до великого зручного крісла.
яке застелене для вас найм'якшою у світі ковдрою, і біля якого на столику стоїть гаряча чашка вашого улюбленого чаю. Сядьте у це крісло, загорніться ковдрою та насолодіться її м'якістю, комфортом, який відчуваєте. Візьміть чашку з чаєм, вдихніть його аромат та зробіть пару ковтків. Огляньте кімнату. Як вона для вас виглядає? Що є у вашому осередку спокою? Може, вікно, через яке пробиваються промені світла? А може, у ній повно ваших улюблених квітів? Допивайте чай, отримуючи задоволення від його смаку і того, що бачите довкола. Ви вже допили? Якщо так, то поставте чашку, загорніться ліпше у вашу ковдру і вляжтеся зручно на кріслі. Та насолоджуйтеся затишком і спокоєм, який відчуваєте.